Весна йде звабливим кроком, грайливий настрій, як завжди, сміється часто й ненароком, з конвалій тягнуться сліди. Вона, здається, не старіє, ошатна, ніжна, неземна, промінням серце часто гріє, в якому бавилась зима. Тримає кошик в рукавицях, таких тоненьких, мов спадуть, а щастя тішиться в зіницях, коханням зерня проростуть. Їй так пасують очі сині і вії довгі з різних трав, співочий голос журавлиний, уста медові, свіжість барв. Вона цілунками розбудить бруньки ще заспаних дерев, і з горобцями дива чудить, і завжди зцілює мене.